Господи всемогутній і милосердний, перед Тобою, наш Творець і Отець, я стою в смиренні та любові. Ти дарував мені дітей як найбільший скарб, як благословення і радість. Я дякую Тобі за кожен день їхнього життя, за їхній сміх, слова і теплі обійми. Милосердний Боже, я звертаюся до Тебе з проханням про здоров'я моїх дітей. Ти знаєш їхні серця, потреби і навіть те, що ми не можемо побачити. Тож я довіряю їхні душі та тіла Твоїй всемогутній любові. Господи, зціли їх від усіх хвороб і немочей, як видимих, так і прихованих. Дай їм силу та витривалість у боротьбі з будь-якими недугами. Нехай їхні тіла будуть міцними, а серця сповненими радості і миру. Боже, допоможи їм зростати в любові, доброті та мудрості. Обережи їх від небезпек світу цього, як фізичних, так і духовних. Наповни їхнє життя Твоїм світлом, щоб вони не боялися темряви. Господи Ісусе Христе, Ти сказав нам: пустіть дітей до мене, бо таких є Царство Небесне. Захисти їх від усіх бід, які можуть зустрітися на їхньому шляху. Веди їх до світла правди, оберігай їхні чисті душі і направляй на шлях Твоєї праведності. Боже милосердний, дай нам, батькам, мудрість і терпіння, щоб бути гідними наставниками для наших дітей. Навчи нас любити їх так, як Ти любиш кожну людину. Допоможи нам завжди бути прикладом віри, надії та любові. Я прошу Тебе, Господи, нехай Твоє благословення буде на моїх дітях щодня. Наповни їхнє життя радістю, здоров'ям і миром. Дай їм відчувати Твою присутність у кожній хвилині їхнього життя. Боже, нехай вони завжди перебувають під покровом Твоєї святої опіки. Я довіряю їхнє майбутнє Твоїм мудрим планам, бо знаю, що Ти завжди дієш на благо.
Отче наш Небесний, я прошу з вірою, бо Ти чуєш мої молитви і відповідаєш на них. Тож нехай буде воля Твоя у всьому, бо Ти є нашим єдиним притулком і надією. Я підношу Тобі цю молитву через ім'я Твого Сина Ісуса Христа і зі словами вдячності славлю Тебе навіки. Амінь.